Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Жителі двох вулиць у селі Бабин жаліються на сморід, джерелом якого, за їх словами, є місцеве підприємство. Святий Миколай у поліських традиціях приймає дітей у парку історичної реконструкції Оствиця. Понад 100 авто для військових. Історія жінки, яка майже 20 років у волонтерстві.
Жителі вулиць Коцюбинського та Цукровиків прийшли сьогодні до голови Бабинської громади шукати підтримки.
Ми прийшли своїм наболівшим питанням з хімічним заводом «Мегапак Захід», який розташований неподалік від наших домівок. І ми прийшли до голови сільської ради запитати, скільки ми ще будемо мучитися, скільки нас ще буде травити пан Шеремета. Скарги в тому, що йде в повітрі ацетон і чадний дим. В хаті не можна відкрити вікно. Я ніколи не зверталася, дякувати Богу, до медиків, ну, а це воно все частіше, і голова болить, і тиск піднімається.
Підприємство «Мегапак Захід» здійснює друк на поліетилені, який потім використовують, зокрема, для пакування хліба. Такий вид діяльності вони задекларували в обласному департаменті екології, повідомив його очільник Володимир Захарчук. Розпочали діяльність у червні минулого року. Відтоді, каже Марина Войтович, яка проживає по сусідству із підприємством, у селі стали відчувати запах ацетону.
Влітку неможливо було вийти на подвір'я, тому що жарко і влітку воно запах обгострюється. І навіть елементарне в садок ми діток вивезти не можемо, тому що в повітрі запах ацетону, ну, неможливо. Нам, щоб погуляти, потрібно десь відійти від дому.
Марина Войтович каже, оскільки неодноразові скарги результату не дали, прийшли до сільського голови просити виділити з бюджету громади гроші на адвоката, щоб захищати свої інтереси в суді. За словами голови громади, місцева влада не має можливості повпливати на підприємця, який натомість висуває звинувачення у перешкоджанні діяльності.
Люди звинувачують сільську владу у бездіяльності з одної сторони, з другої сторони підприємець звинувачує в тому, про що я сказав. Я вчора спеціально їздив в районну адміністрацію, тому що я мав проконсультуватися перед сьогоднішньою зустріччю. Я почув таке, що так, так, то воно так, але, як кажуть, трішечки не так. А саме, що всі документи в порядку, всі експертизи, які були проведені, в порядку, тому підстав щось там вчиняти у У тої комісії чи в чогось іншого, чи в когось іншого немає. Ви, як сільська рада, це до мене зверталися, ви не маєте повноважень. Ми, як районна адміністрація, ми теж не маємо повноважень таких там закривати підприємство чи щось подібне вчиняти. Тому єдиний варіант – це коли люди мають звертатися до суду і в судовому порядку вирішувати цю справу.
Власник ПП «Мегапак Захід» Юрій Шеремета каже, що місцеві до його підприємства ставляться упереджено.
Щоб владнати конфлікт, ми замовляли десь близько 5 експертиз повітря, і вони всі показали, що нічого забруднюючого, нічого шкідливого ми в атмосферу не даємо. Внаслідок того, що на нас надходили скарги, облдержадміністрація прийняла рішення, що має бути велика комплексна перевірка. І всі матеріали припису, я просто, на жаль, не пам'ятаю, це вже було певний час назад, але ми по всім матеріалам зробили все, що від нас вимагали, все заплатили, тому я рахую це питання вичерпаним.
Начальник департаменту екології Рівненської ОДА Володимир Захарчук повідомив Суспільному, що на момент перевірки екоінспекцією та Держпродспоживслужбою у вересні-жовтні перевищення граничних норм викидів на підприємстві не виявили. За його словами, штрафи наклали, зокрема, за те, що «Мегапак Захід» розпочав виробництво до того, як отримав дозволи на викиди. Підсумком зустрічі невдоволених бабинців з головою громади 5 грудня стало те, що він пообіцяв винести на сесію питання щодо виділення грошей на правника, який представлятиме інтереси людей у суді. Руслан Савуляк, Назар Мідріган, Суспільне, новини Рівне.
Найбільша в Україні поштова скриня для листів Святому Миколаю, встановлена в етнопарку Ладомирія, увійшла до Книги рекордів України. Відповідний сертифікат сьогодні вручили офіційні представники Книги рекордів. Як повідомив Суспільному директор етнопарку Володимир Дзьобак, її висота 2 метри 60 сантиметрів. За його словами, скриню такого розміру вирішили зробити через те, що попередня не вміщала ту кількість листів, які лишали діти. Рік тому в Ладомирії відкрили оселю Святого Миколая, куди приїздять діти не лише з Рівненщини, а й з сусідніх регіонів, каже Володимир Дзьобак.
Слава Україні! Молодці, що приїхали до нас сьогодні. Бачу, ви ще досі хочете, щоб я виконав всі ваші бажання, так? А знаєте, чому скринька така велика? Бо в нас всіх українців дуже велике бажання, щоб Україна перемогла.
У нас була проста звичайна скринька, і до нас приїжджають групи дітей, і вони привозять свої листи. І буває так, що одна група, мається на увазі, там опусте всі листи, там 50, і воно вже так, під нав'язочку. А листи бувають менші, більші. І ми вже там собі думали, яку зробити скриньку. Ну і щось там така думка перейшла, що зробити його такими розмірами. Коли ми вже ці зробили розміри, запустили виробництво, то тоді ми вирішили подивитися, чи немає стосовно рекордів. І так виявилося, що в книзі рекордів України аналогічного виробу немає.
Ой, заходьте, гості дорогенькі!
Дев'ятирічний Маркіян Нижник завітав в оселю Поліського святого Миколая на Оствиці. Каже, вже загадав, який подарунок хоче від нього.
Я чекаю воротарські рукавиці.
Восьмирічна Єва Нестеренко розповідає, що такого святого Миколая бачить вперше.
Уявляла його в блакитному костюмі з білою бородою.
Роль святого Миколая виконує рівненський збирач фольклорних традицій Полісся Юрій Ковальчук. Зі слів чоловіка, його образ відрізняється від загальноприйнятого та додає, створив його з поліським колоритом.
Головною ціллю нашою було розказати дітям про наші місцеві традиції від самого елементарного побуту сільського, щоб вони знали, що люди вдягали, що люди їли, які страви були, самі такі прості, які готовляться перед ними в печі на їхніх очах. Ну і про наші традиції.
Ділиться, що в образі святого Миколая виступає вперше і додає, що такі забави з дітьми йому в задоволення.
Зайчик, він ніжками чеберяє. Ми з ними вже вчимо колядки, щедрівки, граємо в традиційні ігри, жартуємо, робимо дуже серйозні речі, побажання вони загадують для всіх своїх рідних, для нашої України.
Поліський святий Миколай запрошує до своєї оселі учасників свята, граючи на дудці-викрутці, яка поширена у північних районах Рівненщини та внесена у перелік нематеріальної культурної спадщини України. За словами Юрія Ковальчука, мелодія інструменту залежить від погоди. Окрім ігор та загадок, дітлахів пригощають млинцями. Готує їх дружина Юрія Алла Ковальчук разом з помічницею. Для цього використовують кисле молоко без додавання солі та цукру, смажать на відкритому вогні у печі, а подають на стіл з варенням.
Так, підходь.
Так.
Піч використовують не лише для приготування млинців. Зі слів Юрія Ковальчука, побажання дітей спалюють у печі для того, щоб вони швидше здійснилися.
Я сподіваюся, що як кожна дитина, вони загадують найбільше для своїх рідних, мами, тата, для себе. Ми просимо, щоб вони тут загадували такі духовні побажання. Так як Миколай їм уже на їхні листи, які вони написали раніше, принесе подарунки під подушку, то тут саме ми придумали такі духовні побажання.
Оселя Поліського святого Миколая на Оствиці діятиме до 19 грудня. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Волонтер для мене це діагноз.
Ольга Кузнєцова займається волонтерською діяльністю майже 20 років. Нині вона очолює благодійний фонд «Волонтери 450». Каже, в основному їхня організація займається передачею авто для військових на фронт.
На задній план, ну, прикро, але, на жаль, відійшла родина, це практично цілодобово. І якщо ти робиш навіть основну роботу, в тебе все одно в думках одне. Як закрити збір на машину, де взяти те, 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 те. Чи ти нічого не пропустив, чи ти все-все відіслав.
Загалом волонтери відправили понад 100 авто на фронт. Андрій Таберт – один з водіїв фонду, який возить транспортні засоби з-за кордону. Каже, цього разу збирається їхати в Литву, щоб привезти джип для 3-ї окремої штурмової бригади.
Дуже важко знайти адекватну машину і за адекватні гроші. Переважно всі наші машини їдуть своїм ходом, тобто вона вже проїхала в районі тисячі кілометрів, вже поки доїжджаєш до України, бачиш всі нюанси по машині, що треба робити. Приїжджаємо, сервісуємо, щось допомагаємо, робимо. І тоді тільки відправляємо хлопцям.
Також тут плетуть сітки і роблять окопні свічки.
Наша волонтерка, вона відповідає сучасним умовам життя, особливо життя військовим.
Цю буржуйку для благодійної організації подарували військовослужбовці 130-го окремого розвідувального батальйону.
Умови спартанські в нас так само, як і в бліндажі, немає води, немає вбиральні. <laughs> От. <clears throat> Але нічого, ми справляємося. Це є справжньою волонтеркою, така, як вона має бути, де вузькі проходи, багато ящиків, багато допомоги хлопцям, де їхні подяки. Найдорожчими подарунками це є обійми хлопців. Але і отакі передачі, от, наприклад, 35-та бригада морської піхоти.
Цей прапор власноруч розмалював один із морпіхів, у бригаду якого волонтери передавали автомобіль, маскувальні сітки й форму, додає Ольга.
Особисто я боюся не встигнути.
У мене такі випадки були, коли приїхала омріяна медицина для швидкої допомоги, я її передала, а медика не було вже в живих. Дуже боляче, коли ти відправляєш посилку з броніком, а вона вже не потрібна.
Загалом у фонді працює 5 людей.
Я знаю, що ми робимо таку краплиночку, ну настільки мало ми робимо, але, розумієте, є усвідомлення того, що ти береш участь в тому, що наближаєш ту перемогу, ти їх підтримуєш. За 2 роки війни у мене з'явилося безліч дітей, яких я ніколи не бачила. Я з ким спілкуюсь по телефону. Я хочу, щоб всі мої котики повернулись додому. Я не знаю, чи є більше сьогодні бажання.
Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Почали збирати макулатуру, російську макулатуру з весни 2022 року. У 2022 році ми здали приблизно 7 тисяч макулатури. В цьому році трошки менше, бо вже людей не так і багато лишилося, але приносять помаленьку книг. Це приблизно більше 5 тонн. В цьому році ми здали там на суму щось там 12 тисяч 344 гривні, це приблизно 30 тисяч книг. Приносять і рівняни, і приносять і за Рівнем, хто живе. Гроші, які ми отримали з переробки російської літератури, спрямовані на донати Збройних сил України. Допомагаємо донатити на аптечки, на автомобілі, на планшети для наших рівненських військових.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.